З метою забезпечення безпечного доступу до компонентів кластеру OpenShift, таких як платформені, реєстрові, інфраструктурні, наразі в нас є функціонал блокування доступу до кожного роута. Наприклад, реєстрові при створенні реєстру адміністратора в нього є можливість задавати IP-адреси, з яких буде дозволений доступ до реєстрових компонентів. Також адміністратор може задавати окремо ці IP-адреси для кабінетів чиновника, окремо для кабінету громадянина та окремо для реєстрових компонентів, адміністративних компонентів. Як це виглядає на практиці, я зараз покажу. Йдемо створювати новий реєстр, заповнюємо обов'язкові поля для нього, додаємо адміністратора, обираємо шаблон та гілку, внесемо ключі, АЦСК, що видав ключ, пароль до нього та список дозволених ключів, серійний номер. Просуваємось далі та доходимо до переліку дозволених CIDR. Зараз сюди я додам IP-адресу, з якою в мене не буде доступу. Наразі моя IP-адреса виглядає таким чином. Та сюди я додам іншу, щоб переконатися в тому, що в мене не буде доступу до кабінетів, наприклад. Я додаю іншу IP-адресу сюди та сюди. Сюди я не буду додавати обмеження та переконаємося, що саме до адміністративних компонентів в мене буде доступ. Далі та створюємо реєстр. Щоб не чекати, коли цей реєстр створиться, я трошки раніше створила такий самий реєстр. Можемо подивитися його. Тут так само я додала обмеження для чиновника та портала громадянина. Так само, як і при створенні реєстру, адміністратор має можливість задавати це обмежування так само при редагуванні. Наприклад, я можу піти в якийсь інший реєстр наприклад, сюди, та додати це обмеження при редагуванні. Йдемо сюди, додаємо сюди цю IP-адресу, наприклад, для чиновника, підтверджуємо та підтверджуємо. У нас створюється MR, який додає внесені IP-адреси до файлу values.yaml. Ми можемо це подивитись. Ось ми бачимо, що в нас додався обмеження до офісера порталу. А перед тим, як підтвердити цей MR, я відкрию офісер портал та переконаю, що в мене буде до нього доступ. Так, я бачу, що доступ є. Та доступ до Citizen порталу також є. А зараз я підтверджу цей MR. І поки зміна в нас буде бігти, я повернусь до створеного реєстру, де я одразу додала, та можемо перевірити, що тут в мене вже не буде доступу до кабінетів, наприклад, Officer Portal. Бачимо, що я не можу сюди вже зайти. Та Citizen Portal, доступ в мене обмежен. А якщо я спробую зайти до адміністративних компонентів цього реєстру, то в мене буде доступ, тому що його я не обмежувала, наприклад, до Jenkins. Ось ми бачимо, що в мене є спроба залогінитися сюди та до Gerrit також відкривається. А якщо я видалю зараз цю IP-адресу, в мене також повернеться мій доступ сюди. Підтверджуємо. Бачимо, що IP-адреса видаляється, підтверджуємо. Та будемо чекати, коли наша master build job вона добіжить і в мене повернеться доступ до кабінетів. Поки вона відпрацьовує, я перейду в керування платформою. У розділі керування платформою в адміністратора також є можливість задавати обмеження зовнішнього доступу для платформених та інфраструктурних компонентів.
Тут так само інтерфейс адміністрування створює запит на зміну в файлі values.yaml, як це я показувала для реєстру. Та після затвердження адміністратором Cluster Management Pipeline він виконує оновлення та додавання необхідних анотацій. Наприклад, як це виглядає на практиці, ми йдемо у редагування, та ось тут ми можемо задавати таким самим чином обмеження до нашого кластеру. Підтвердити. Та тут я можу переглянути свій MR. Ось тут я додаю IP-адресу та підтверджую. Зараз я не буду цього робити. Перейду, повернусь до нашого реєстру та подивимось, що чи повернувся до мене доступ до кабінетів. Доступ до кабінету чиновника в нас повернувся. Перевіримо для Citizen порталу так само. Бачимо, що і тут все добре, доступ у нас є. Перевіримо, як почуває себе наш створений реєстр, коли ми перший раз обмежували доступ тут. У мене не буде доступу. Так, його нема. Та до кабінету громадянина так само його нема. Це все. Дякую за увагу.